Продовжуємо розглядати фігури. Зараз подивимося на круг. Для цього ми натискаємо ось тут або elipse, або відповідно гарячу клавішу, як ви бачите, знову нам Figma, як завжди, підказує. І клікнули один раз, у нас вийде рівненький кружечок. Якщо я буду його тягнути навмання створювати, то відповідно таким він овалом і буде. Ми змінюємо його розмір так само, як і з квадратом. Ми розглядали з вами з квадратом, з прямокутником, тобто з ректенглом. Так само ми можемо його повертати, відображати і так далі. І зараз ми з вами розглянемо, як ще трансформувати можна трохи ці фігури за допомогою клавіш. Наприклад, якщо я хочу збільшити або зменшити фігуру, протилежні сторони однаково. Наприклад, у прямокутнику. Візьмемо прямокутник, і я затискаю Alt або в MacBook це Option. Коли в мене з'явилась стрілка, я починаю тягнути, і відповідно до осі пропорційно у мене змінюється ширина. Те саме з висотою. Аналогічно робимо і овал. Ось так. І ще одна клавіша. Якщо я хочу фігуру якусь зробити з рівними сторонами, тобто зараз у мене круг. Звісно, я можу тут поставити замочок, і коли я буду збільшувати там одну сторону, так само у мене буде збільшуватися інша сторона, і в мене вийде той самий рівненький кружочок. Можна, наприклад, якщо в мене такий овал, то я можу, відповідно, проставити значення, щоб у мене був круг рівненький. Тобто так теж може бути, але клавіша, яка ще нам знадобиться для того, щоб збільшувати фігури рівненько, ширина і висота, щоб була однакова. Для цього ми затискаємо Shift. Ось, Shift. І коли ми, відповідно, малюємо навіть фігури, ось я тисну elipse, одразу з Shift затискаю, і в мене виходить завжди рівненький круг. Те саме з ректенглом. Я вибираю його, затиснула одразу Shift, і в мене малюється рівнесенький квадратик. Те саме буде і з полігоном, тобто з трикутником. Затиснула Shift, і в мене виходить рівненький трикутник, такий, як мені потрібно. Трикутник розглянемо далі в наступному відео.
Зараз ще також по колу ще також хотіла вам показати ось ці точки, які в нас виникають. Ми з вами дивилися, коли ми скругляли за допомогою них rectangle наш. Те саме в нас буде, ой, не та точка. <laughs> Коли ми будемо тягнути цю точку з трикутником працювати. У кружечку в нас трохи інакше. Це нам потрібно, коли ми малюємо якусь діаграму, щось нам потрібно таке показати. Ось так ми цей сектор можемо змінювати. Центральна точка, ви бачите, в нас виникає. Ми можемо робити ось таку фігуру. Ось. Бачите, тут можна змінювати різні значення. Ось таким чином можемо зробити це корисно, наприклад, для дашборду. Може нам знадобитися там, де ми відображаємо на одному вікні різні числові показники. Тому ось так будемо зараз продовжувати.